І от тут дуже важливим є відмінність спіна від звичайних технологій ведення продажів, тому що вони фактично мають стратегію роботи з запереченнями. Ну, як це виглядає? Продавець там надає таку, ну, інформує клієнта і намагається взяти з нього зобов'язання. Покупець висловлюється з заперечення, продавець завзято працює з цими запереченнями. Тобто сам фактично створюючи фундамент та почву, благодатну середу, скажімо так, для виникнення заперечень, тому що не пропрацьовуються потреби, не пропрацьовуються проблеми, і продаж йде в форматі інформування. Ми сподіваємося, що клієнт сам для себе вибере те, що для нього там важливо і цікаво. Що каже СПІН? Продавець – стратегія запобігання. Тут стратегія роботи з запереченнями, а тут стратегія запобігання заперечень. Продавець формує потребу, от наганяє холоду цього, да, проблемні та витягуючи ці запитання, і далі направляючи увагу клієнта, направляючими запитаннями на ті вигоди, які він може отримати. Покупець завдяки цьому висловлює явну потребу, він же переходить із стану латентної потреби в стану явної потреби. От там внизу пірамідки мені треба змінити якномога швидше. Продавець надає вигоду за допомогою технології продажі вигод. Покупець каже: дякую, я дійсно дуже часто наблюдав такі ситуації, коли клієнт казав продавцям, які працювали в форматі СПІН, я вам дуже дякую, що ви звернули на це мою увагу. Я на це подивився зараз іншими очами, я дійсно усвідомлюю, що це є певна проблема і певна недосконалість, і дякую вам, що ви мені показали, яким чином я зможу її вирішити. Оце було дійсно і це було щиро. Тому покупець висловлює підтримку і бере з радістю на себе зобов'язання рухатись далі, ну, в тому форматі, в той логіці, яку ми закладуємо в наше спілкування з клієнтом. Але якщо все ж таки щось йде не так, і клієнт там виказує заперечення та сумніви, це не біда. Ну, от на цьому етапі це не біда. Якщо клієнт починає заперечувати впиратися, скажімо так, з самого початку на етапі встановлення контакту, то це проблема. Тому що значить, що ми продали там, намагались продавати там і взяти зобов'язання з клієнта, коли він не був до цього ще готовий. Але коли вже він починає сумніватись, да, виказувати сумніви та заперечення на тому етапі, коли ми пробуємо зробити пробне закриття зділки, пробне закриття, оце нормально. Ну як, це можливо, щоб цього і не було, можливо, щоб цього і не було. Але якщо все ж таки ми десь не допрацювали, а так буває, життя є життя, то це природнє, що він на цьому іменно етапі оце висловлює. А раніше ні. Раніше, значить, ми тоді намагаємось продати тоді, коли ще не повинні продавати. Не повинні. Далі. Це все ж таки можливість закрити зділку, якщо клієнт виказує нам незгоду в той чи іншій формі. Як то кажуть, найгірші клієнти, які не заперечують і не купують. І не заперечують, і не купують. Тому що якщо є заперечення, це хоч якийсь ключик, да, там, ну, чи замочок, до якого ми підбираємо ключик для того, щоб все-таки відкрити, відімкнути клієнта і закрити з ним зділку і зробити йому продаж, яка допоможе йому покращити його стан і його ситуацію. Тому ми, ну, скажімо так, повинні поблагодарити клієнта. От є ситуації, коли ми там збентежені його запереченнями, і ми там відкидаємо ці заперечення, ставимо під сумнів обґрунтованість. А ще буває так, що ми ігноруємо заперечення. Ну, клієнт заперечує, а ми там якось, ну, добре, ти там кажи, а я своє буду, і що порисуємо. Також не дати договорити заперечення. Ну, рітіві такі фахівці з продажу почули, там клієнт каже, ну, от там вартість ваших послуг. Я зрозумів, зараз я про вартість вам розкажу. От вартість у нас така, що порівняння там з тими нашими конкурентами, в нас дуже там і то, і там 4,5 часа, там та то-то. А клієнт тут про вартість, а хотів далі проговорити про там графік, чи, можливо, ще щось, чи ще щось. Він почав з вартості, але там далі була якась прив'язка. А ми не вислухали те, про що хотів в кінцевому кінці сказати клієнт, і почали обробляти зауваження чи заперечення не те, що бентежить клієнта. Тому ми повинні, скажімо так, дати можливість клієнту озвучити заперечення, в деяких ситуаціях дійсно зробити комплімент запереченню. Тому що буває так, що клієнт завдяки тому, що озвучує заперечення, дає нам сигнал, що ми щось не сказали, що ми щось забули, щось не учли, що там якісь деталі чи характеристики, ну, ми ж всі люди, ми ж спілкуємося і ми ж не роботи.
І слава Богу, пану Богу, не іскусственний, не штучний інтелект. Тому живі люди, і ми дійсно маємо можливість помилятися. Важливо, що ми далі з цим робимо. Тому ми зробили помилку, нам клієнт підказав, що ми про це не сказали, і ми його за це подякували. Ну тільки щиро зробити комплімент запереченню, це можливо, і це я також наблюдав в багатьох випадках, але щиро, щиро. Якось там розкрутили і дали відповідь. І це от може бути виглядати, от останній слайд нашої зустрічі, така техніка обробки заперечень приєднанням. Оце що важливо, ми ні в коєму разі не конфронтуємо з клієнтом. Якщо клієнт нам заперечує, в нас не повинні там стискуватись кулаки, ходити желваки на скулах, і ми не повинні відчувати, що ж такі незрозумілі клієнти, що вони не чують, що я їм кажу. Та все ж зрозуміло, але все ж для них і зроблено. Що тут можна заперечувати і таке інше? Ні, це його точка зору, і він має право таку точку зору мати. І тому ми уважно слухаємо, що говорить клієнт, не перебиваємо, да? Не сперечаючись, даває можливість досказати, показуємо розуміння, ну якщо на зустрічі, підтримуючи візуальний контакт, а якщо по телефону, то там якось піддакуючи, ну підтримуючи активно, також використовуємо інструменти активного слухання. Далі розкриваємо це заперечення, ставимо уточнювальні питання. Ну, якщо клієнт каже, що у вас там дорого, то ми тоді спитаємо, а чим сравнював, а враховував він кількість часів, додаткових занять, якихось івентів, які є, і таке інше. Тобто ми розковирюємо, скажімо так, витягуємо на поверхню оцей базис для порівняння, який використовував клієнт. Далі, коли ми все це зробили, тобто ми вислухали, ми, можливо, якщо і подякували, підтримали клієнта, задали декілька там уточнюючих питань, чим, що, як, чому, на чому базується, де там чув, хто таку давав рекомендацію, коментарі там і все таке інше. Зробимо паузу, це важливо. Якщо навіть ми там за день вже там 20-те таке заперечення обробляємо, і у нас це там від зубов відскакує, при тому ж кожен клієнт, ну, має відчувати себе унікальним, і тому його і заперечення унікальні. І ми ніколи ще з таким не сталкувалися, не стикалися, і тому ми робимо паузу і, можливо, обдумаємо, можливо, робимо вид, що ми обдумаємо, що ми хочемо сказати, а хочемо ми сказати клієнту свою точку зору на цю його позицію, на його Ну, те, що він нам озвучив, на його точку зору, свою точку зору. І спокійно, і переконливо даємо відповідь на заперечення клієнта, ну, заперечення – це його точка зору, висловивши свою точку зору на поставлене запитання. А далі обов'язково ставимо також питання, чи відповіли ми, чи це погоджується, чи допомогли ми клієнту змінити його точку зору, чи розвіяли ми його сумніви на цей рахунок. Тобто знов запитання. Дивіться, технологія встановлення контакту, встановлення контакту. Закінчуємо запитанням, право до вас задавати питання. Технологія виявлення та розвитку потреб. Запитання. Ну там всі запитання, 4 типи запитань. Технологія продажі вигод. Завершуємо запитання. Технологія обробки позитивних сигналів у готовності клієнта прийняти предложення або там розглядання пропозицій. Завершуємо запитання. Технологія обробки зауважень та сумнівів клієнтів. Завершуємо запитання. Запитання – це майже, ну, ключовий інструмент, який ми використовуємо в продажах. Тому продавці повинні відшліфовувати свою майстерність, задавати запитання і не забувати їх задавати і використовувати обов'язково, тому що вони дуже сильно впливають на результати продажів. Звісно, там от в технології роботи з запереченнями, сумнівами клієнта, там є ще тактичні прийоми, ну, розраховуючи, то ми і так тут 2:45 попрацювали, ну вже це більш не будемо вас мучити, буквально 5 хвилин. Звісно, там є там тактичні прийоми, да, там и при этом, ложное присоединение, дійсно присоединение, там буквально разница може бути в одной літері, в одной букві, ссылка на третьих лиц, рефреймінг, це вже тактичні прийоми роботи з запереченнями, це ну, дійсно така велика тема, яка може там бути окремо розглянута, і на це треба ж дійсно звертати увагу. Але при цьому ми, ну, завдання, яке собі ставив, дати таку вам комплексний погляд на, в першу чергу, на спін, ну, при цьому розуміючи, що спін каже, нам не треба, ми не стикаємось з запереченнями, зауваженнями, а при цьому в житті це, звісно, происходить, і тому доповнити це треба було цим модулем. Ну, от так. От так. От все те, що я хотів вам розповісти.
про ту філософію продажів, яку використовую сам і яку намагаюсь, ну, майже от з 2005 року, напевно, в мене перший тренінг, який я проводив сам там в якості тренінга, це було жах і жахіття, ну це для колективу мого того бившого колись товариша, то я там намагався їх навчити також спіну. Але от, ну, з 2005 року, майже 18 років, я намагаюся своїх клієнтів доносити їм от важливість і цінність і ефективність от цієї філософії взаємодії з клієнтами, базуючись на проблематиці, на розумінні проблем клієнтів і того, що завдання фахівця з продажів – це вирішення проблем клієнтів, це не продажі, да, там отримання, не знаю, прибутку, це вже як похідні. Якщо ми розуміємось на клієнтських проблемах і намагаємось їх гарно вирішувати, то у нас є і об'єми продажів, у нас є і прибуток, у нас є і відсотки, і премії, і все, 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 і розвиток бізнесу. Тому що, ну, от так воно є, і так, напевно, воно буде. Тому от я те, що намагався.
Десь що багато цінної інформації почерпнули, є над чим подумати, проаналізувати. От Іра теж вже підтверджує, що вона попрацює над скриптами нашими. Можливо, ми і з вами це продовжимо співпрацю, да, в якомусь форматі. От, і підемо рефлексувати, думати, як застосовувати це в своїх діалогах, тому що, ну, дійсно багато чого перекликається з нашою філософією, да, і філософією СПІН. Тому я думаю, що ми почнемо рухатися в цьому напрямку однозначно. Тому дякуємо вам за